Трапилась мені така річ, яка в мене дуже давно чекала на те, щоб я в неї замінив стекло. А стекло тут стояло отаке. Звичайне, кругле. Це все, що від нього залишилось. Тут ось стрілка впиралась, таке круг остався, так. І, коротше, я його ще не зовсім викинув. А є в мене на хазяйстві така штука. Із старого фонаря світодіодного. Ну, короче, так, <clears throat> по матеріалу я так что-то предполагаю, якийсь тут в воді якийсь карбонат є. Чи полі, чи моно. Прикол в тому, що ось я перше стекло промикитив, от, трошечки його зробив меншого діаметра. Ну, а потім думаю, гулять так гулять. <clears throat> Взяв ось, бачите, воно так нормально собі вирізається. Все обичними ножницями по металу. Акуратненько так, невеличкими хапками його чик-чик-чик. От, не пам'ятаю, чи це перше, чи це друге. Ну, коротше, можна постаратися, можна вирізати. Толкова штука виходить. А тут в мене тепер получився такий компас з нормальним стеклом. Даже видно, де я маркером малював метки. Ну, от куда покуда треба стирати напильником. Десь одного винтика не помню, де я промикитив. Ну, коротше, не маю. Показує він, в принципі, нормально. Є тут такий ось фіксатор, як на Андріановському компасі. Треба його відкрутити, відпустити. Що він покаже, зараз будемо посмотреть. Зараз воно там успокоїться. А може не сильно успокоїться, ну, майже успокоїться. Можна я там підкрутити до чого там. Ну, успокаюватися йому часу трохи треба. Не без того. Шкала чітка там така. Чимала. Є зеркало, можна в нього дивитися. У кого нормальне зрення, то щось там хтось і побачить на такому розстоянні. Витягнути руки. Під носом теж ж її не будеш держати, бо по дорозі десь грохнешся. Ну, походу, він десь кріпився до якогось прибора. Оця кришка з зеркалом повертається относительно на кольці там такому.
От. А ті отверстия, які там вон осталися, вони кріпились, там ще такий був кусок штатива. Ну, я де-то, короче, він мені мішав. І десь він іщез. Не знаю, може це там. Ой, короче, десь він був в геологічній розвідці, я так понимаю. Та даже номер ось у нього остався сто одинадцять тридцять чотири вісімдесят вісім. Не знаю, алюміній це чи ні. Ну, така, наче і важка, наче не важка річ. Є тут кріплення кришки, фіксатори, щоб ти там жорстче на осі воно поверталося чи фіксувалося. Хоча тут ось якийсь такий метал темний, таке даже похоже на слід корозії. Але ж не ржаве. Та байдуже. Така штука. Так що ремонт удався нормально. А це ось із Китая прийшов такий компас. І що характерно, що в нього він рішив перехреститися. Да. Обично всі стрілки у нас на північ показують червоним кольором. В большинстві, ну ті, кого я бачив, по крайней мере. А тут він рішив показувати білим краєм до півночі. Ну, то я при-, прикле-, приклеїв кусок ленти е, такої светоотражаючої, накопительної. От. Але ж неприятно, що не можна зробити підсвіточку, втикнути туди прямо на стрілку. Бачите, стрілка заточена під напрямок півночі. От. Ну так. Так він рішив. А чо так? Ну, мене, в принципі, устраює. Я хотів би, щоб всі компаса були з такою білою стрілкою в темноті при поганому освіщенні, примітивно, якщо нема якоїсь там люмінесценції, там, чи як воно там зветься, чи флуоресценції, то щоб його хоч трошки було легше бачити і определятися на місцевості. Та я цю штуку викрутив з пластини, трошечки там термоклея. І все. І нормально. Можна користуватися на такий случай, ну тугуватий він, звісно. Якось він так вальяжно повертається. Трохи часу займає. Ну, на бистрі перебіжки, звісно, розчитувати не приходиться. Ну, напрямок він вказувати може. <clears throat> Ну, ось цей показує, так. А ну, цей куди показує? Ну, а цей показує в такому напрямку. Тобто про точність можна особо і не напрягатися.
Чогось так виходить у них. Але один на одний воздействує. Той тягає оцього, що на руки. Значить, там якась магнітна стрілка, нам хто його знає. А це я все рішив собі витворити такого прожектора на два світодіода, щоб вони світили в різні боки. Ну, думаю, що буде може менший розход. Теж обчіпляв його ось такою світоотражаючою лентою, щоб воно в темноті, щоб можна було знайти світло, десь виключили. Раз собі його <clears throat> і, і знайшов, коли надо. Обична коробочка. Края порізав. Акуратненько поперечки теж розрізав, щоб завести туди ремішок, то есть резинку. А потім це все барахло. Короче, барахло не барахло. Накрив кришкою, все туди запакував. Кнопку для чіткої фіксації поставив. Можна було і в сенсорну втулити, взагалі не проблема. От. А тут одна хороша девушка, женщина, ну, короче, як її там. Хороша женщина, да. Подогнала мені одноразочку. І в цій одноразочці стоїть такий красивий дисплей. Ну, я ще до нього кнопочку тут присоединив таку. От, і тепер тут раз і плата зарядка Type-C. І так ось ось собі раз, чик, потримав. І воно показує, що К Т, братишка, сімдесят відсотків заряда ще осталось. І нормально. Так собі розкидав ці ленточки, полосочки. Штука компактна, тут стоїть однотисячна одноразкова батарейка. Ні, тисяча двісті. От така удобна річ. Резинку можна, конечно, розширити, ширшу поставити. При желании і при возможности. А так поки що, ну, на невелику детську голову, на якусь. А то, в принципі, як гарно натягнути, то і на велику макітру може налізти. Так що всім удачі!